Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницькі філіали. Сьогодні у нас нове надходження Lincoln MKZ 2019 року з двохлітровим бензиновим двигуном в парі з гібридною установкою на автоматичній коробці передач на передньому приводі. Авто приїхало зі Штатів та має лише двох власників в Україні. По комплектації у нас безключовий доступ, сліпі зони, білий шкіряний салон, електропривід передніх сидінь, пам'ять сидінь водія, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, є підігрів, вентиляція передніх сидінь, підігрів руля, автопарковка, камера заднього виду, є люк. Підігріви заднього ряду також є. На автомобілі встановлені 19 легкосплавні диски на зимовій резині. Так виглядає вона ззаду. Є камера заднього виду. Зараз відкрию вам багажне відділення. Так, ось так воно виглядає. Є у нас електропривід багажного відділення. Так, заявленого пробігу на автомобілі 48 тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 20 тисяч 490 доларів. Вона буде доступна в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі Штатів.